Дорогі брати і сестри, молитовні воїни, партнери, які об'єднані в молитовному служінні проєкту «Разом плюс», вітаю вас у цей ранок. Ласкаво просимо на нашу чергову зустріч молитовного служіння. Ми продовжуємо збиратись, вивчати Слово Боже, молитись, зустрічатись. Кожного дня о шостій годині ви можете приєднатись. Будь ласка, поширюйте ті посилання. По вівторкам, коли моя черга є досліджувати Слово Боже, молитись разом з вами, ми маємо справу з першою та книгою Самуїла. Перша, друга книга Самуїла. І сьогодні в нас вже двадцять третій розділ. Ми досліджуємо головне питання нашого життя – як поставити Богу центр життя. Адже від цієї дії, від цього рішення, від цієї справи залежить все, що далі буде відбуватись з нами, навколо нас, всередині нас. Тому врахуйте це. Якщо ви недавно приєднались до нас, на YouTube-каналі ви можете знайти всі попередні наші теми. Сьогодні двадцять третій розділ, остання промова Давида. З першого вірша будемо читати разом. І це останні слова Давида, промова Давида, Єсеєвого сина, висловлювання високопоставленого Богом мужа, помазаника Бога Якова і солодкого співця Ізраїля. І Дух Господній говорить у мені, і його слово в моїх устах. Промовив Бог Ізраїлю, заговорила до мене Ізраїлова скеля. Лише той людський правитель справедливий, хто править у Божому страху. Знаєте, люди завжди були чуйними, уважними до останніх слів своїх рідних, близьких, до відомих людей. Саме в останніх словах люди підсумовують свій життєвий досвід, діляться тим, що залишилось в кінці, в їх серці, на їх устах. Ми з вами також будемо це робити, ретельно сьогодні досліджувати, що ж в останній промові, в останніх словах Давида. Остання промова Христа, остання промова Мойсея. Всі великі біблійні герої, вони мали свої останні промови. Дослідіть їх, а сьогодні ми з вами зосередимось на словах Давида. Бог подарував йому успіх. І Давид ділиться тим, як він здобув це, як все було. І написано, що Дух Божий вклав йому ці слова. Це не щось особисте, знаєте, людське. Ці слова мають Боже натхнення. Давид дуже часто полюбляв, ну, в силу, напевно, свого такого періоду життя певного, називати Бога він полюбляв, що він є скеля, він є твердиня, він є основа, і досить часто є в псалмах, в розповідях, де Давид називає Бога скелею. І е, я думаю, ви помітили, що оцей третій вірш е, Давид каже, що Без Божого страху людина не може бути лідером, не може керувати країною, не може керувати сім'єю, церквою, не може керувати підприємством, організацією, командою. Це неможливо. Без Божого страху, без любові, пошани до Бога, без поваги до Нього, без слідування Його слову неможливо керувати країною. Він робить це такий висновок, аксіому. З самого початку він робить цю тезу. З четвертого вірша далі. Він подібний до ранішнього світанку, коли сходить сонце безхмарного ранку, від його променів після дощу землі пробивається трава. Ну і далі, далі, якщо ви прочитаєте, така поетична мова, да, така яскрава, колоритна. Давид каже, що Бог обрав мою родину, Бог обрав мою сім'ю, це не я, мене обрали, Господь дав цей успіх, ці перемоги завдяки йому. Я, він каже, у вічному завіті з ним. Він уклав зі мною, п'ятий вірш, вічний заповіт. Вічний заповіт. Ось чому керівник, президент має успіх. Ось чому директор, батько, мати, дружина, чоловік мають успіх. Вони уклали завіт вічний з Богом. Ну, а доля негідників, вони будуть знищені вогнем. Давайте з восьмого вірша. Щось цікаве зараз буде, тому приготуйтесь, будемо читати далі останню промову Давида. Уявіть, людина вже ось-ось затухає, помирає. Що би він згадав? Що би ви згадали в своєму житті? Давид не згадує дітей, не згадує жінок, не згадує перший мільярд зароблений чи ще щось. Подивіться, кого він згадує в останні хвилини свого життя, у цій останній промові. І давайте ще собі поставимо питання, а що об'єднує всі ці цих людей і їхні досвіди? Що є спільного? Я думаю, що це важливо нам робити зараз. І ось імена героїв, витязів Давида. Йошеф Башевет, Теккемонієць, найперший з трьох, він же Адіно, він же Адіно, який направив свого списа проти восьми сотень ворогів і знищив усіх їх за один раз. Уявіть собі, ну, люди, які не вірять Біблії, не вірять Богові, можна подумати, вони можуть подумати, що це просто якась казка. Да? Але ці люди, вони з Богом можуть робити неможливе. Все, що зараз ми будемо читати, якісь такі надприродні речі, вони реальними були в житті цих людей, але вони нереальні, тому що Бог діє. Точніше, вони реальні, можливі, і Бог робить неможливе. Це не люди своєю силою.
За ним йде Елеазар, син Додо, онук Охохі, один з трьох вітязів, котрі були з Давидом, коли, глузуючи, филистимля, филистимці викликали їх на битву, тоді ізраїльтяни відступили. Але Елеазар залишився і бився з филистимцями так, що аж заніміла його рука і наче прилипла до меча, так що не розгиналися пальці його руки. Того дня Господь подарував велику перемогу. За його прикладом пізніше військо повернулось, але тільки для того, щоб збирати здобич. Вдумайтесь собі про мужність, віру цієї людини. Коли втікають всі, герой Божий, він не втікає, він стоїть, він в меншості, він наодинці, на самоті іноді. Так, він робить це. Не завжди кількість визначає результат. Читаємо далі. Наступним був Гарарієць Шама, син Агея. Одного разу филистимці зібралися в Лехі, де були ділянка поля, засіяна сочевицею. Коли ж ізраїльське військо втекло від филистимців, Шама встав посеред ділянки, врятував її, побивши филистимців. Господь тоді подарував велику перемогу. Знову ж таки, всі втікають, а хтось залишається. Хтось до кінця, до останнього бореться, не здається, йде до перемоги. Герої стоять до кінця. Ну і цей уривочок говорить нам, що немає маленьких справ. Навіть якщо це невеличка ділянка, да, Шама захищає поле, не палац, не місто, не маєток чийсь, не коштовності якісь. Він захищає невеличкий шматок землі. І немає малих справ. Ось який важливий урок. Стосовно цих трьох з тридцяти воєначальників, тобто їх було багато, Давид згадує трьох, то одного разу під час жнив вони прийшли до Давида в Адуламську печеру, коли филистимські загони отаборилися у Рафаїмській долині. Давид у той час перебував у фортеці, тоді як Віфлеєм був захоплений филистимською залогою. Відчуваючи спрагу, Давид сказав: «О, хто би мені дав би напитись води з Віфлеємської криниці? Хто би міг би це зробити?» Тоді ці три витязі прорвалися крізь филистимський табір і набрали води з криниці Віфлеєма, що біля його брами. Вони зачерпнули води і принесли до Давида. Але він відмовився її пити і вилив її як жертву Господу, сказавши: нехай боронить мене Господь, щоб я таке вчинив. Адже це кров мужів, котрі, ризикуючим життям, пішли туди, і не став він пити цієї води. Ось таке вчинили ці троє хоробрих воїнів.
Уявляєте собі, да? Неймовірні речі. Троє йдуть за водою. Яка любов і вірність до свого царя, до свого начальника. Вона сильніша, ніж страх. Вони перемагають і роблять неймовірне. Далі, якщо ми читаємо, також згадується Беная, да? Також хоробрий муж. Коли випав сніг, він спустився в глибокий рів, де був лев, і вбив його. Крім того, він убив велетня єгиптянина. В руці цього славного мужа єгиптянина був спис, а Беная вийшов на нього з палицею. Але він вирвав списа з рук єгиптянина і його власним списом убив його. Лев у ямі. Да? Досить така несподівана битва, дуже складно. Уявіть собі, цар звірі, цар звірів, да? І він найпотужніший звір, і Ваная це робить. Беная робить наступне, що не маючи рівної зброї, рівних ресурсів, він також перемагає. Ось яких людей поіменно Давид їх знає за іменем, пам'ятає за кожного. Там же біля смерті, коли смерть вже приходить в його життя, це останні хвилини його життя, він згадує цих мужніх, хоробрих воїнів. Ну і далі Давид перераховує цих шанованих лицарів, воїнів, саме, як скажемо нашою українською мовою, козаків, да? Справжніх. І ось він каже, і такий був, і Шама, і Іра, і Хелец, і Евіезер. Подивіться цей списочок. Кожного поіменно Давид в кінці життя з пам'яті зміг назвати. Ну і цей весь список, він закінчується тридцять дев'ятим віршем. І нарешті Урія, хітеєць, усіх разом тридцять сім. І навіть Урія є у цьому списку. Це також дещо нам говорить про серце Давида, про його розкаяння, про його покаяння, про прощення, яке він пережив, про оновлення серця. Урія – це символ тих людей, тих воїнів, мужних воїнів, які навіть якщо тебе зрадили, да, вони залишались вірними своєму обов'язку, вони є символом чистоти, честі перед лицем несправедливості. Звичайно, ми розуміємо, що за часів життя Давида було достатньо ще більше людей, ніж оцих тридцять сім, да? Але Давид не всіх згадав. Але Бог їх пам'ятає. Не всі історії тут детально записані, але Господь пам'ятає ім'я кожного. Якщо Давид згадав цих тридцять сім, то Бог, безумовно, пам'ятає всіх інших. В якійсь мірі можна сказати, що з таких людей складалась церква у всі віки, народ Божий. Оті лицарі, ті мужні воїни – це є церква, Божа церква на землі. Чи є в нас щось схоже з цими людьми? Чи перебуваємо ми сьогодні в подібних обставинах, в які були і ці люди? Давайте ми ще підсумуємо і зробимо певні такі уроки. Ну, перш за все, що духовна зрілість, вона приходить не з віком, а вона приходить від випробувань, досвідів, які людина має разом з Богом. Ще раз, духовна зрілість приходить не з віком, а від випробувань, які ми проходимо разом з Богом. Я вірю в те, що Господь говорить і через нас сьогодні, як Він тоді говорив в цих прощальних словах, в останніх словах з Давидом, через Давида. Господь сьогодні може говорити і через нас з вами. Головне, щоб ми були людьми віри, людьми мужніми, подібними до цих воїнів. Також Давид нам дає дуже важливий урок, це урок лідерства, що лідерство, воно збудовується не на контролі інших людей, а на пошані до Бога. Ось основа лідерства. Праведний цар – це ранкове світло після темряви. Ось як люди будуть оцінювати ваше лідерство. Це світло, ранкове світло після темряви. Основа життя – це вічний завіт з благодаті. І благодать вона завжди визнає, визнає свою недосконалість. Давид не змальовує себе, себе якогось супермена. Ні. Він каже, що все, що я зробив, і ті люди зробили, це по благодать, через завіт. Господь яскраво проявив свою силу та могутність. Наступний дуже важливий урок, що Божий план завжди впорядкований. Хоч іноді нам здається, оце п'ятий вірш, да, що вічний завіт досконало впорядкований. Він досконало впорядкований. Наш план життя, якщо ми слідуємо волі Божій, він буде впорядкованим, він буде хаотичним. Хоча іноді зовні нам здається, що все якось несподівано, хаотично відбувається, неконтрольовано. Але насправді за всім стоїть Господь. Божий план завжди впорядкований, хоча наше життя іноді здається хаотичним. Звісно, це наступний наш важливий урок, який ми беремо з останніх слів, останньої промови Давида, Що Давид не сам перемагав у цих битвах, битвах, які записані в першій книзі Самуїла, в другій книзі Самуїла. Він не сам отримав ці перемоги. Навколо нього була зібрана команда, яка отримала ці перемоги. Це були вірні люди. Це була команда Давида. Завдяки ним були отримані ті всі величні перемоги. Ті герої віри є Божими інструментами в руках Бога. Сьогодні кожен з нас також може бути цим воїном, цим героєм віри, цим інструментом в руках Бога. Сьогодні історія також повторюється, виклики ті самі, війна духовна та сама. Коли ви лишаєтесь самі, коли ворог сильніший за вас, коли ресурсів немає, коли є темрява, коли яма є, коли немає, коли є безвихідь, коли не бачиш світла. Потрібна ця віра, потрібна ця мужність, потрібна перемога від Господа. Дійсно, потрібна Божа команда. Бог завжди діє через команду. Так, є окремі люди, але вони в очах Бога зібрані в певну команду. Тому в церкві, в сім'ї, в організації повинна бути Божа команда Божих людей. Ну і, безумовно, все найцінніше Давид завжди віддавав Богові. Віддав ту воду і віддав славу Богові. Я думаю, що ми також повинні сьогодні взяти ці цінні уроки у своє життя, наслідувати Давида і цих мужніх людей. Давайте ми об'єднаємось в молитві про це. Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за це пробудження, за цей ранок, за цей новий день, за Слово Твоє і за ці останні слова Давида. Вони є вкрай важливими, актуальними, насущними сьогодні для нас. Боже, ми також хотіли б бути схожими на цих людей, мати цю мужність, цю силу, цю віру. Боже, ми віримо, що для Тебе немає нічого неможливого. Візьми нас сьогодні у свої руки, ми в Твоїх руках, ми твій, ми твій інструмент для Твоєї слави, для Твоїх перемог. Благослови, будь ласка, щоби такі геройські вчинки, такі герої віри були сьогодні серед наших глядачів, наших слухачів, з нашої команди молитовних воїнів. Боже, даруй нам пережити ці надприродні досвіди. Благослови народ Твій, церкву Твою. Молимо і просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.